Це канал Ринги світу і випуск свіжих новин боксу. Олександр Усик розповів про плани на цей рік. Стало відомо, скільки ще поєдинків проведе український чемпіон перед виходом на пенсію. Діонтей Вайлдер назвав боксера, проти якого Олександра Усика не було б жодного шансу. І як русачки піарять Мурата Гассієва і намагаються робити з нього бабая дивізіону. Смішно. Головний читер боксу Джарелл Міллер отримав суперника. Бій вже в цьому місяці. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Один з кращих боксерів сучасності Олександр Усик до сих пір володіє титулом чемпіона світу по версіям дабл ю бі сі, дабл ю бі ей і ай бі еф на важкій вазі, а зараз насолоджується відпочинком, поки команда працює над організацією наступного поєдинку. Інсайдер боксу Майк Коппінджер зустрів Усика в Японії на боксерському шоу за участю Наоя Іноуе. Монстр переміг за очками Давіда Пікассо. Журналіст поспілкувався з Усиком і дізнався, з ким той буде битися наступним і скільки поєдинків той планує провести до виходу на пенсію. Це чудовий вечір боксу, класний поєдинок за участю Накатані, а потім ще Іноуе з Пікассо. Мені подобається бути тут, адже я не боксую, а просто як глядач. Останній раз ми тебе бачили в липні, коли ти в реванші нокаутував Деніела Дюбуа і закрив всю цю історію з ударом нижче поясу, хоча ми знаємо, що його там не було. Які в тебе плани на наступний рік, з ким будеш битися? Моя команда зараз працює над наступним поєдинком в дві тисячі двадцять шостому році. Я хочу битися і вже казав про це з бронзовим бомбардувальником Діонтеєм Вайлдером. Я хочу цей бій. Думаю, Вайлдер теж його хоче. Тож, давай, погнали. Діонтей вже давно не на піку, але я розумію сенс цього поєдинку для тебе. Це бій є можливістю побити всі великі імена в цю еру хевівейту. В цьому твоя мотивація. Це велике ім'я у боксі. Останні десять років Вайлдер входив в топ супертяжів. Тож, думаю, для мене це чудовий бій. Вайлдера вважають одним з найкращих нокаутерів в історії, але і в тебе є потужний удар. Не дивлячись на те, що ти піднявся з крузервейту, ти нокаутував Деніела Дюбуа, відправляв у нокдаун Тайсона Ф'юрі. Чи вважаєш ти, що в тебе більш потужний удар, ніж Вайлдера? Можливо, але... Можливо. Ти вже один з кращих в усі часи, в майбутньому член зали слави боксу. Скажи, скільки ти ще будеш виступати? Думаю, я проведу ще два, може три поєдинки. Ну а потенційний суперник Олександра Діонтей Вайлдер також не втрачає часу і купається у променях слави, яка несподівано до нього прийшла після того, як українець назвав його ім'я в якості бажаного опонента. Колишній чемпіон світу по версії дабл ю бі сі в суперважкій вазі переживає найкращий період у кар'єрі. Чотири поразки в шістьох останніх поєдинках. Він був нокаутований Тайсоном Ф'юрі двічі і зупинений китайським велетом Джан Джилеї, та при цьому ще програвав за очками Джозефу Паркеру.
В той же час імена переможених боксерів були значно скромнішими – Роберт Хеленіус і Ентоні Херндон. В одному з останніх інтерв'ю американці запитали за Олександра Усика, хто, на його думку, переміг би у фентезійному протистоянні Олександр Усик чи Мохамед Алі. Алі, без варіантів, ніхто не переможе Мохаммеда Алі. Sorry, та це так. А як ти думаєш, хто переміг би в такому протистоянні, піковий Алі чи все ж Олександр Усик? Пиши свою думку в коментарях. Ну і до інших новин надважкої ваги і знову віє маразмом із Запорєбріка. Російський боєць надважкої ваги Мурат Гассієв нещодавно став регулярним чемпіоном дабл ю бі ей. Він відібрав цей титул у престарілого Кубрата Пулєва, нокаутувавши болгарина у шостому раунді їх грудневого протистояння. По-хорошому, Гассієв не мав би битися навіть за цей другорядний титул, але кремлівські гроші роблять дива. Пулєв вирішив максимально монетизувати свій статус, а дабл ю бі ей, як завжди, закрила очі на справедливість, санкціонувавши такий бій. Як би там не було, тепер команда росіянина розігрує свою карту і намагається ліпити з Гассієва бабая дивізіону, якого всі бояться. Подумати тільки, вони на серйозних щах стверджують, що Мурата боїться британський нокаутер Мозес Ітаума. двадцять четвертого січня Ітаума повернеться у ринг в поєдинку з американцем Джерменом Франкліном, якого вже зараз вважають досить серйозним тестом для проспекта. Крім того, дабл ю бі ей зобов'язала Гассієва битися з Мозесом Ітаумою. Найсмішніше те, що вони вже замовляли бій Пулєва з Мозесом, але швидко злились на користь бою Кубрата з Гассієвим. Сопромоутер Мурата Гассієва Ал Сієста вважає, що британець уникає такого небезпечного виклику. дабл ю бі ей зобов'язала переможця бою Гассієв Пулєв битися з Мозесом Ітаумою, і британці багато про це говорили, але після неймовірного виступу Мурата все затихло. Я вже чув, що Мозес може побитися з Лоренсом Околі. Не здивований, впевнений, вони похоче відбоксували з сорокачотирирічним Кубратом Пулєвим, але не з таким небезпечним нокаутером, як Мурат Гассієв. Я розумію, як все влаштовано в боксі, певен, Френк Уоррен не горить бажанням виставляти свого золотого хлопчика проти Мурата. Для нас це комплімент. Ну капець, як же смішно це чути. Гассієв реально програвав бій сто двадцятишестирічному Пулєву, поки той хоч якось рухався. Але той зрештою зупинився і був нокаутований. Я просто не бачу, за рахунок чого Гассієв може перемогти не те, щоб Мозеса Ітауму, а взагалі хоча б когось з топ десять хевівейту. Ну come on. Мурат був топовим крузером, але Олександр Усик у дві тисячі вісімнадцятому показав різницю між хорошим і елітним боксером. З тих пір Гассієв змінив категорію, але не те, щоб не прогресував у плані боксу, а деградував. Абсолютно безідейний топтун з непоганим разовим ударом. Все.
Дійсно, у Мозеса Ітауми є кілька хороших варіантів продовження кар'єри. Крім лінії дабл ю бі ей, де він може побитися за пояс регулярного чемпіона з Муратом Гассієвим, він може обрати шлях дабл ю бі сі. Там повноцінним чемпіоном лишається Олександр Усик. Є також тимчасовий чемпіон Агіт Кабаєл, а срібним титулом володіє Лоуренс Околі. Саме Лоуренсу замовили бій проти Мозеса Ітауми. Сам Лоуренс тільки за. З нетерпінням чекаю майбутнього. Бажаю Ітаумі удачі в бою з Франкліном, ну а потім ласкаво просимо. Нас зобов'язали битися у фінальному відбірковому поєдинку. Це круто. Два нігерійці в ринзі. Це буде неймовірно. Ну а в рейтингах дабл ю бі сі сам чорт ногу зламає. Порозплодили чемпіонів і тепер санкціонують відбірковий бій з виходом на хто зна кого. З цього приводу нещодавно накипіло у Теренса Кроуфорда. У нього був конфлікт з президентом дабл ю бі сі Мауріціо Сулейманом, і він висказав все, що думає з цього приводу. Відео за підказкою вгорі. Також з'явилась дата повернення непотопляємого читера хевівейту, американця Джарелла Міллера. Не дивлячись на безліч допінгових скандалів і не найкращі спортивні результати, Міллер досі має популярність і привертає увагу до своєї персони. Джарелл Міллер повернеться в ринг тридцять першого січня в андеркарті мегафайту Теофімо Лопес Шакур Стівенсон. Суперником Міллера стане американець з нігерійськими коріннями Кінгслі Ібе. Він має шістнадцять перемог і дві поразки. Ну а найгучнішим тріумфом стала перемога в останньому поєдинку над Джеральдом Вашингтоном. Що стосується Міллера, то він не вигравав з дві тисячі двадцять третього року, коли знищив прадавнього Лукаса Брауна. З тих пір у нього поразка нокаутом Деніела Дюбуа і нічия з Енді Руїсом. Чому варто слідкувати за цією подією? Повірте, у разі перемоги ім'я Міллера в будь-якому випадку винирне в суперниках якогось топового супертяжа. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!